В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Цієї ночі у селі Бармаки, що під Рівнем, вбито лідера правого сектора у Західній Україні Олександра Музичка. Спочатку місцеві правоохоронці заявили, що це справа рук невідомих. Однак згодом керівництво Міністерства внутрішніх справ України повідомило, що Сашка Білого застрелено у рамках спецоперації під час його затримання. Подробиці у телевізійній кримінальній службі відразу після новин. Я людина добра і в душі ніжна, а по життю пацифіст. Саме так говорив про себе в ефірі телеканалу РТБ Олександр Музичко. Хоча багатьом він запам'ятався крайнім радикалізмом. Лише так, вважав він, можна вибороти справедливість. Водночас Сашком Білим мало не щодня лякала свою аудиторію російська пропаганда, яка в інформаційній війні проти України смакувала кожне відео з його заявами і діями. Олександр Музичко на це лише посміхався. Інтерес до його особи був неабияким, про що свідчила величезна кількість переглядів відео в інтернеті і навіть поява статті про нього у Вікіпедії. Ми спробували зібрати докупи усю відому інформацію про Олександра Музичка за останніх два десятки років.
Це відео неякісне, але лише таке можна знайти в інтернеті. Це кадри із передачі одного російського телеканалу про першу чеченську війну і, зокрема, про Олександра Музичка на прізвисько Білий. 20 років тому він воював у Чечні в загоні «Вікінг» разом із Шамілем Басаєвим, одним із лідерів самопроголошеної республіки Ічкерія. Сашко Білий був особистим охоронцем президента Чечні Джохара Дудаєва.
Я Сашко Білий, польовий командир УНСО. Що ти робиш в Чечні? Ми захищаємо свободу чеченського українського народу проти московської агресії.
Музичко відзначився під час вуличних боїв у Грозному. Є інформація, що підбив 3 танки, 6 БТРів і заманив у засідку цілий батальйон російських морпіхів. За це Джохар Дудаєв нагородив Білого орденом «Честь нації».
Мої діди воювали проти Росії в громадянську війну.
Мои деды воевали против России в гражданскую войну.
Мої дідки воювали в УПА, дядьки погибли.
Мои дядьки воевали в ОУН-УПА, три дядьки погибли.
Мої виселили в Сибір.
Повернувшись додому, Сашко Білий мав проблеми із законом. У січні 2003-го Рівненський суд засудив його до 3,5 років ув'язнення за вимагання, хоча сам Музичко називав справу сфабрикованою. А вже у 2012-му він балотувався в народні депутати, отримавши на окрузі 6-те місце. Після цього про нього загал майже нічого не чув. На публіці Білий з'явився минулого року на Покрову. Ось фрагмент його виступу у Рівному.
Зараз нас хоче загнати таможний союз. Який союз? Відкрить щасливу широку дорогу у рай в Сибір, на Колиму, на Соловки, не треба нам. Ми Європа, центр Європи у Західній Україні. Бог і Україна понад усе! Слава Україні!
У розпал масових протестів на Євромайданах в Україні Сашко Білий очолив правий сектор у Західній Україні. Відтоді він постійно на людях, яким запам'ятався своїми радикальними заявами і діями, бо вважав, що лише таким чином можна добитись справедливості. Тим часом його радикалізм смакували російські ЗМІ для антиукраїнської пропаганди. 9 березня міліція оголосила Сашку Білому про підозру у створенні організованого злочинного угрупування та протидії співробітникам правоохоронних органів. Сам Музичко заявив у відеозверненні, що є неугодним для політиків і має інформацію про загрозу своєму життю з боку створеного силовиками спецпідрозділу, проте готовий до всього.
Я не боюся смерті. Я знаю, що моє місце займуть другі побратими-патріоти. Вони знають, що їм робити.
Іван Марчук, інформаційна програма «День».
Люстраційний комітет розглянув уже три кандидатури на посаду начальника обласного управління МВС. Представники громадських організацій краю заслухали Сергія Максимова, Григорія Зарічнюка та Миколу Щирука. Кандидатів розпитали про деталі біографії, доходи та плани на посаді керівника міліції Рівненщини.
Претендент на посаду обласного очільника міліції Сергій Максимов 10 років працював в УБОЗі та ще 5 займався внутрішньою безпекою. Однією з найуспішніших справ він називає арешт вбивць із банди Раєвського. Після зміни керівництва міліції у 2010-му пан Сергій влаштувався начальником охорони на підприємство гуртової торгівлі. Нині винаймає із сім'єю квартиру та кермує недорогою автівкою.
Це смішно, я скажу, воно і не смішно, воно і плакати треба, що людина, яка пропрацювала 19 років в державі, от, і не змогла, я чесним шляхом не зміг собі заробити ні на квартиру, ні на, скажімо, достойний автомобіль.
Наступний кандидат до розмови підготувався ретельно. Після помаранчевої революції Григорій Зарічнюк вже очолював обласне управління міліції. Свої розслідування корупційних схем тодішньої обласної верхівки він презентує люстраційному комітету. Чоловік наголошує, що має необхідний досвід реформування міліції та пропонує перекласти частину обов'язків карного розшуку на патрульних і дільничих.
Треба, щоб була, як кажуть, кримінальна міліція і муніципальна. І щоб одна подчинялась наверх, друга на низ. Об'ясняю чому. Ви зможете знизу контролювати, і в тому числі і кримінальну, але вона буде підпорядкована наверх, вона не буде залежати від місцевих церків.
До кандидатури Зарічнюка у присутніх виникає декілька зауважень. Зокрема, депутат Рівнеради Анатолій Чугуєвець поцікавився його доходами від столярного цеху на Млинівській. Кандидат запевняє, давно віддав це приміщення в оренду своєму знайомому. У підсумку обох претендентів підтримують по 17 членів люстраційного комітету з присутніх 35. Стільки ж проголосувало у п'ятницю за ще одного кандидата – Миколу Щирука. Оскільки жоден із претендентів не набрав двох третин голосів, то люстраційний комітет нікого з них на посаду керівника обласної міліції рекомендувати не буде. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Жоден із рівненських супермаркетів не відмовився від російських товарів. Лише у Новусі та Фозі прибрали з полиць частину алкогольних напоїв. Про це повідомляють активісти Рівненської жіночої сотні після перевірки 10 найбільших торгових центрів Рівного. Вони звернулися до керівників торгових закладів із проханням оголосити бойкот російській продукції ще 5 днів тому. Останні пообіцяли передати прохання своїм центральним офісам у столиці. Тепер жіноча сотня просить хоча б маркувати продукцію відповідними логотипами країни-виробника, як це уже роблять у багатьох українських містах.
Людина могла, яка навіть погано бачить, вона не може прочитати такий дрібний шрифт. От якби був би прапорець, людина могла би, наприклад, там орієнтуватися. Так в Києві роблять, це досить таки непогана практика. Чомусь наші супермаркети не йдуть на такі кроки.
Біженці з Криму можуть отримати пенсії та соціальні виплати, звернувшись до найближчого органу соцзахисту чи відділення пенсійного фонду. При собі їм слід мати паспорт, пенсійне чи пільгове посвідчення та довідку про присвоєння ідентифікаційного коду. Також фахівці нададуть необхідну медичну допомогу, посприяють із поселенням та працевлаштуванням. Окрім того, вони допоможуть біженцям влаштувати своїх дітей до шкіл та дитсадків. Додаткову інформацію можна отримати за телефоном гарячої лінії та на сайті Мінсоцполітики України. Опалювальний сезон у Рівному триватиме принаймні до неділі. Попри різке потепління останніх днів, уже на вихідних синоптики прогнозують суттєве похолодання. Тому чи відключати опалення в обласному центрі вирішуватимуть уже із понеділка. Подробиці дивіться у сюжеті.
Опалювальний сезон у Рівному, зважаючи на низькі температури восени, розпочали на 15 днів раніше, ніж зазвичай. Нині весна стрімко входить в свої права, а тому виникає запитання, чи не закінчиться він так само передчасно. Зазвичай опалювальний сезон завершується, коли впродовж 3 діб середньодобова температура більше 8 градусів. Цього року по-справжньому тепла весна прийшла рано. І хоча на вулиці плюс 20, батареї рівнян все ще гріють. Рівнянин Михайло Миколайчук вважає, що до вирішення цього питання треба підходити по-господарськи.
Вночі вони <clears throat> холодні батареї, а вдень, на день вони запалюють газ. І це дуже правильно.
Проте дехто вважає, що припинити опалення можна вже сьогодні.
Якщо тепло в приміщеннях, доцільно вважаю завершити раніше в целях економії.
Розпорядження про припинення подачі тепла підписує міський голова Рівного. Володимир Хомко пояснює, поспішати тут не слід.
Якщо відключимо, ми його вже не зможемо запустити, бо сам запуск триває декілька, ну, до тижня розтягується. Тому, як мінімум, чекаємо до неділі. Зараз постараємося так, щоб не докучати мешканцям, зробити мінімально можливий режим, наскільки нам технологія дозволяє його зменшити.
Очікується, що у неділю стовпчик термометра опуститься нижче нуля, але якщо з понеділка буде достатньо тепло, а прогноз погоди обіцятиме стабільну плюсову температуру, то опалювальний сезон завершить раніше. Ірина Михалевич, Сергій Савта, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Франція вважає Рівне інвестиційно привабливим містом і готова до співпраці. Пріоритетними напрямками для французького бізнесу є впровадження технологій із енергоефективності. Про це під час зустрічі із міським головою Рівного заявила представник посольства Франції в Україні Юлія Сотьє. Володимир Хомко, у свою чергу, зазначив, що Рівне зацікавлене у проектах у комунальній сфері, зокрема пов'язаних із опаленням та водопостачанням. Для іноземних бізнесменів, які готові цим займатися, він пообіцяв посприяти у виділенні земельних ділянок. Нині міський голова чекає від французької сторони конкретних пропозицій.
Bien entendu, nous sommes tout à fait prêts.
Ми дуже схильні до того, щоб спонукати французькі підприємства створювати свої філіали тут. Ми почали готувати план роботи в таких напрямках, як енергозбереження електроенергії, енергоефективність. І сподіваємося на вдалу співпрацю.
18 мільйонів гривень виділяє цього року Всеукраїнський фонд соціального страхування на оздоровлення дітей Рівненщини. Це на 4 мільйони більше, ніж торік. За ці кошти планують оздоровити майже 7 тисяч школярів. Далі продовжить Галина Баранчук.
Свої пропозиції подали 9 таборів з Рівненщини і один зі Львівщини. Оздоровчі заклади з Івано-Франківщини, Криму та Херсону, яким пропонували взяти участь в оздоровленні дітей нашого краю, документів не подали. Спочатку озвучили пакет документів табору «Електронік».
Комунальне підприємство «Дитячий санаторно-оздоровчий комплекс «Електронік Рівне».
Вже зараз готовий приймати дітей на оздоровлення Острозький Корчагінець. Тут готувались до прийому біженців з Криму, а тому, щоб навести лад, провели толоку.
Дуже багато бюджетних організацій, безпосередньо громадян, студенти, не тільки навіть з Рівненщини, а й з Хмельниччини приїжджали, допомагали робити ремонти. Ми практично на сьогодні те, що планували до травня місяця, на сьогодні вже виконали.
Львів'яни також не новачки на ринку оздоровчих послуг. Як зауважив директор комплексу «Ровесник», заклад бере участь в різного роду торгах останні 10 років. Зацікавити потенційних покупців путівок є чим.
Ми маємо вже практику оздоровлення дітей з Рівненської області, тому що в свій час ми приймали дітей з Кузнєцовська на протязі 2 років підряд. І в цьому році, коли ми прочитали оголошення в тендерних торгах, що є також місце для Львівської області, ми якраз і приїхали для того, щоб попробувати поторгувати.
Для визначення переможців тендерний комітет має 20 днів. При цьому перевагу надаватимуть тим, хто запропонує дешевші путівки та ширший спектр послуг.
70 балів – це вартість путівки, 30 балів – це інші умови. Це харчування, це лікування, це проживання, це культ і спорт заходи.
Однак фонд лише частина ланки, яка займається літнім оздоровленням дітей. Залучають до цього і кошти інших відомств. А координує всю кампанію Міністерство соціальної політики. Однак поки що відомство мовчить.
Ми на сьогодні взагалі нічого не знаємо, який стан буде з оздоровленням дітей, які кошти будуть виділені. Ми сьогодні не маємо ніякого сигналу від Міністерства соціальної політики, яке уповноважено державою на проведення саме оздоровлення дітей. Люди вкладають гроші, роблять ремонти. А до чого ми готуємося, як воно буде, і які кошти будуть на це виділені?
До початку літнього сезону залишилось 2 місяці. Чи буде ажіотаж на путівки до таборів Рівненщини, якщо наших дітей не прийматиме Крим, поки невідомо. Попри те, що оздоровчі заклади області готові прийняти понад 11 тисяч дітей. Їхні ціни кусаються. Найдешевша путівка коштує більше 3 тисяч гривень. Галина Баранчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Майже 3 мільйони гривень завинив обласний бюджет спортсменам Рівненщини за участь у змаганнях та підготовку до них. Упродовж останніх 8 місяців атлети їздять на турніри за власний кошт. При цьому деяким спорторганізаціям нічим платити зарплату працівникам. Вихід із непростої фінансової ситуації шукали сьогодні члени профільної комісії облради.
Найбільш дискусійним на черговому засіданні комісії облради з питань молодіжної політики, фізкультури і спорту стало питання товариства «Колос». Члени організації, яка частково фінансується з обласного бюджету, не отримують заробітної платні.
Товариство «Колос», там, де я працюю, так, ці спортсмени, вони їх всі заслужили ці медалі. І я не розумію, невже я не заслужив на сьогоднішній день, так, в мене ж так само є сім'я, і треба купляти хліб. Чому я не отримую зарплату?
Аби вирішити проблему «Колоса», комісія рекомендувала профільному відділу розробити механізм підтримки усіх громадських організацій пропорційно до кількості спортсменів, які у ній займаються. Загалом, як було озвучено під час засідання, обласна влада заборгувала за останні 8 місяців спортсменам, тренерам та суддям майже 3 мільйони гривень.
Через 2 роки ви маєте знов Олімпійські ігри. Ми маємо Олімпійські ігри. І якщо ви хочете, щоб область мала олімпійців, вам негайно потрібно просто профінансувати борги минулого року, повністю виплатити якомога швидше. Ми можемо ще місяць почекати, але це потрібно зробити. Якщо ви хочете, щоб були олімпійці у нас в області. По-друге, знайти можливість фінансувати спорт і надалі.
Зважаючи на скрутну фінансову ситуацію в країні, такі можливості нині обмежені, тому як варіант члени комісії пропонують керівникам комунальних закладів спортивного профілю розробити механізм авансування спортивних заходів.
З 2 квітня розробити механізм і яким способом ми можемо авансувати заходи. І рекомендації від комісії, колеги, я тут вашу увагу хочу зосередити, рекомендувати керівникам комунальних закладів спортивного профілю за відсутності такого механізму Авансування фінансових заходів, утриматись від участі в спортивних заходах.
Не наберіть додатково ще собі проблем, оскільки на папері нібито і є бюджетні призначення, а реально казначейство їх не фінансує.
Думки учасників засідання щодо авансування заходів розділилися. Більшість в реальність такої ініціативи не вірить.
Проблема в тому, що мають бути живі гроші. Тут зараз не то, що про живі, ми про заборгованості навіть вернути не можемо.
Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Відкритий чемпіонат області з греко-римської боротьби серед юніорів відбувся у Рівному. Участь у ньому взяли хлопці 1999-2000 років народження, загалом більше 100 чоловік. Спробувати свої сили приїхали юнаки не тільки з районів Рівненщини, а й представники Волинської, Житомирської та Сумської областей. У підсумку лідерами змагань стали костопільчани. У них в активі 6 золотих нагород. По дві перемоги здобули хлопці з Березного та Рівного. До слова, цей турнір організатори присвятили пам'яті Небесної Сотні.
Тут стають, ну, якби справжніми мужчинами і розвивають силу волі та ну, багато іншого. На сьогоднішній турнір я приїхав, щоб вшанувати тих, хто якби погиб на Майдані за те, щоб Україна була вільною державою.
Цей чемпіонат є відбірковим на чемпіонат України з подальшою участю в чемпіонаті Європи та світу серед юнаків, де формується збірна команда України, яка буде гідно представляти Рівненщину на чемпіонаті України.
Це були головні новини області. До зустрічі в ефірі і бережіть себе.